Вітаю вас, шановні глядачі! Зараз вже йде вересень, і на це наше перебування у Боровиці, окрім робіт з будівництва і благоустрою, у нас заплановані роботи і на вгороді, а саме та їх частина, яка повинна проводитись восені. І в цьому відео ми розповімо про посадку полуниці і підготовку земельної ділянки під неї. Полуниця дуже смачна і запашна, і в нашій родині дуже полюбляють смакувати цю ягоду, та ще й в додачу з медом і молоком. Тому про її наявність на нашому столі в наступному році треба подбати зараз. І ми якомога більше приділили уваги підготовки самої земельної ділянки. І ви зараз бачите, як я вже вдруге в цьому році викосюю бур'яни. Сам ґрунт у цій місцевості не дуже важкий і має у складі пісок, і тому полуниця на ньому почувається дуже добре. Оце на дереві вродило стільки яблук. Не знаю, що це за сорт, але тут таких три дерева. Яблука, мабуть, зимні. А це ті вулики, що ми ще раз привезли. Поставили їх у садочку. І ходімте, покажу город. Він трохи заріс, поки ми займалися будівництвом. Але ми по новій прокосили тут. І завтра повинен, переберемо траву, завтра повинен приїхати міні-трактор. Зафрезерує цей клаптик. І будемо висаджувати малину і полуниці. Ближче до садка посадимо кущі малини, а трохи подаль полуниці. Наступного дня приїхав міні-трактор з фрезою, але з першої спроби в нього щось не вийшло, бо він забув вдома якийсь рычаг керування. Друга спроба.
Оце так обробили вчора фрезами землю. І зараз розмітимо ділянку, де будемо садити полуницю. Оля зараз відтопче клаптик. І будемо тягти рядки, поливати і садити полуницю розсаду. Вчора у місцевих мешканців купили у двох різних місцях по 100 саджанців полуниці. Сорт Президент 100 штук і сорт Королева Анна. Оце місцеві мешканці розповіли, що багато дротянки, ведмідки у землі і виїдають кущі полуниці. І щоб протистояти цим шкідникам, рекомендували розкласти таку приманку. Будемо розсипати її по рядках. Зробили перші два рядки і насипали туди отоєї принади. Не знаю, видно чи ні, бо сонце світить сильно.
Посадили перші кущики на пробу. Оля дуже старанно все робить. Місцеві розповіли, що треба садити, у них тут прийнято в такий спосіб. І будеш завжди, кажуть, з полуницею. Оце по два рядочки в місті, як би вони підтримують один одний. І легше й поливати, а ці рядочки між ними більш широкі, міжряддя для обслуговування цих рядочків. І оце треба місяць-півтора ще ходить поливати, підпушувати землю, як прийметься потроху. А тоді оці міжряддя широкі накрить агроволокном від бур'яну і для збереження вологи і від морозу зимою. Завершили садити полуницю. Вийшло 260 кущиків. І така латочка вийшла. Трохи там 10 кущиків не хватило на останній рядочок. Ну, сьогодні ввечері довеземо і посадимо. І будемо поливати двічі на день, вранці і ввечері, щоб все прийнялось. І на наступний рік наша родина, сподіваюсь, буде з полуницею. А це вже каністри з водою підготував на вечір. Гріються. І завершивши добру справу, ми не могли відмовити собі, щоб знов сходити на прогулянку до Дніпра. І цього разу виявили таке гарне місце. Ось подивіться. Гнізда пташок наверху. Дуже красиво тут. Зйомка цього відео відбувалася 7 і 8 вересня. Цього року незвичайно довго держиться тепла погода, і вода в цей час залишається теж доволі теплою, і нам вдається кожного дня купатися у Дніпрі. А на сьогодні це все. Всього найкращого, шановні глядачі!